Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Покаяння отверзи ми двери, Жизнодавче. Ось вчора на утренні ми слухали цей пісноспів, який надихає в нас почуття покаяння. Ми бачимо, як стрімко час летить. Ми вже з вами майже на порозі Великого посту, мета якого є створити усі належні умови для того, щоб ми якомога більше зайнялися своїм внутрішнім світом і пробудили у собі покаяння. Чому ми саме звертаємося, що Господь відчинив двері покаяння? Чим саме замкнуті оці двері, які ведуть нас до Бога, до повноцінного життя? Дійсно, ці двері замкнуті дуже важкими замками, до того ж наглухо і досить щільно. І таких замків святі отці нараховують дуже багато, тому я не стану перераховувати усі, а окремі з них перерахую. Перший замок дуже важкий, замок заржавілий, який туго відчиняється, це є невірство. Хіба може людина, котра не вірить в існування Бога, не вірить в безсмертя душі, не вірить в вічне життя, людина, яка не знає того, що людська природа дуже глибоко пошкоджена гріхом, оцією духовною хворобою, людина, яка не визнає свободної волі, власного вибору, а рахує, що все обумовлене не її свободною волею, а зовнішніми факторами. І людина такого психотипу, вона не здібна сприйняти подібні речі. Така людина, вона себе завжди виправдовує, вона рахує, що її поведінка і вчинки обумовлені саме середовищем, яке оточує, і тими обставинами, серед яких вона знаходиться, чи навіть оці політичні, чи там соціальні, економічні умови, які визначають її поведінку і штовхають на відповідні вчинки.
Дійсно, що така людина, тобто її душа, вона непридатна до покаяння, і покаяння, ну, неприроднє. І лише тільки Господь всесильною благодаті, коли торкнеться до серця цієї душі, щоб її повернути до себе. І окрім цього, часто буває, що подібного недостатньо, тому Господь попускає, тобто Він веде цю людину через відповідне випробування, скорботи, щоб смирити серце людини і щоб людина під іншим кутом подивилася на те, що відбувається в ній самій і в оточуючому світі. Але ж Господь здатний навіть самого закоренілого невіруючого часом навернути до себе. І таких прикладів чимало. І ось другий замок, то теж важкий замок, заржавілий замок, це людська гордість. Тому що перед тим, як вступити на шлях покаяння, людина повинна усвідомити свою гріховність, свою недосконалість, свою обмеженість. Вона повинна усвідомити себе недостойною Бога. Вона повинна знайти у собі рішучість, сміливість, низько опустити високо підняту голову, тобто смиритися перед Богом. Але ж людина горда, вона, як правило, рахує, як так, щоб я такий поважний чоловік, такий сильний чоловік, чоловік, наділений таким великим розумом, здібностями, свободою дій, як я можу, тобто, почати каятися? Цього не може статися ніколи, каже він, ні за що я не піду на такі ще, я не знаю, в чому мені каятися, і не бачу в цьому потреби. От. І далі ми бачимо ще один, до речі, гордість, я хочу звернути увагу, дають визначення їй святі Божі. Преподобний Іоанн Сінайський говорить про гордість, що вона є неприйняття Бога, вона є безпліддя душі, вона є зневага до людей, вона є проганяння допомоги Божої, прогнання допомоги Божої. Вона є предтеча божевілля, іншими словами, шизофренії. Вона є причина біснування, вона є винуватець падінь, вона є сховище для гріха. От бачите, і це має продовження. От. І вслід за нею ще один важкий замок, не менше важкий, це самолюбство. Справа в тому, що самолюбство, воно дуже схоже до гордості. Це та ж сама гордість, лише тільки в менших масштабах. Самолюбство – це така духовна вада людини, досить така лукава вада людини, коли людина не терпить дорікань, не терпить зауважень, не терпить критики, вона не терпить і думки іншої людини, от, вона не визнає своїх провин. От, і, як, звісно, людина подобного психологічного складу, тобто для такої людини теж дуже важко відчинити цей, да, відімкнути цей замок дверей покаяння. І вслід ще одна вада, ще один замок – це саме лукава нечиста совість, коли людина не бачить себе, не просто не бачить, вона не хоче бачити себе, вона не хоче якось більше, пильніше придивитися на себе, на своє життя, на свою поведінку. Ця людина, вона не визнає своїх гріхів, своїх падінь, своїх недоліків, вона, як правило, звинувачує усіх інших. От, і робить це любою ціною, от, не зважаючи навіть на свою власну совість. Вона, ця людина, рахує так, що у всьому винуваті інші, а я інші, тільки інші погані, а я хороший. І це відбувається по принципу такої китайської народної мудрості, що де є такі слова: «Зажени гадюку в бамбукову палку, і там вона почне звиватися». Тобто теж ця категорія людей дуже, дуже важко, да, піддається покаянню. От. Але ж святитель Ігнатій Брянчанинов каже: блаженна та душа, яка цілком усвідомила себе недостойною Бога, яка осудила себе як грішну, така душа знаходиться на шляху покаяння, тобто духовного зцілення, і в неї немає самоомани. Напроти, ті, котрі визнають себе достойними Бога і чекають від Нього якоїсь особливої уваги. Такі люди обманюють себе, такі люди лестять собі, такі люди піднімають себе на високу скелю гордості, з якої неминуче падіння, темне провалля погибелі душі. Так пояснює нам святитель Ігнатій Брянчанинов. Преподобний Ісаак Сірін каже, якщо й були такі великі подвижники, котрі з власного досвіду написали, що є чистота душі, що є здоров'я душі, тобто, да, яка душа насправді може бути здоровою, що є безстрастя, що є пізнання, що є видіння, то вони написали це не для того, щоб ми передчасно, очікуючи, вимагали від Бога оцих дарів. Ці люди, такі люди, він каже, придбали гордість і падіння, пошуки з очікування високих дарів Божих, щоб Господь от зараз мені вмить чомусь там допоміг або чимось мене наділив, якимись особливими, скажімо, здібностями, от, то все це відкинуто Церквою Христовою. І це є ознака не любові до Бога і людей, а це є тяжкий недуг душі, так пояснює преподобний Ісаак Сірін. Цар, пророк Давид, до того ж святий Давид, він постійно повторяв ці слова: «Гріх мій я бачу завжди перед собою». Тобто гріх, який він чинив, його падіння було завжди таким, скажімо, безперестанним роздумом. Для чого він це робив, не зупинявся? Для того, щоб запобігти наступному падінню, щоб не допустити ще якоїсь іншої нової помилки. Ось для чого. І він каже: «Провину свою визнаю і печалюся завжди в тому, що скоїв я». Ми бачимо, що він займається самоосудом, він займається самодокором, навіть незважаючи на те, що ці гріхи, ці падіння були вже прощеними Богом, і що дар Духа Святого повернувся до царя Давида, але ж для нього це було замало. Цар Давид боліє серцем, і він сповідується в цьому гріху, уявимо собі, перед Всесвітом, тобто перед усіма людьми, котрі живуть на землі. Навіть по сьогоднішній день це він сповідує свій гріх. Ось яке, да, глибоке покаяння Давида. От, і святитель Ігнатій Брянчанінов каже: хай Господь дарує нам бачення своїх гріхів, щоб наш розум цілком був зайнятим своїми гріхами, своїми падіннями, своїми недоліками. І тоді він перестане бачити погрішності інших людей. І таким чином він побачить інших людей, усіх інших людей добрими і кращими за себе. Амінь.